Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти поробку гриб в техніці орігамі. Для цього нам знадобиться квадратний аркуш паперу червоного кольору. У мене розмір тринадцять на тринадцять сантиметрів, а також смужка паперу зеленого кольору, теж тринадцять на три-чотири сантиметри. Лінійка, ножиці, олівець та клей. І так, починаємо. Спочатку складаємо навпіл, розкриваємо, перевертаємо, складаємо ще раз навпіл. Потім оцю сторону опускаємо ось так. Опускаємо вниз. Потім до середини дві сторони. Ось. Одну та іншу. Потім підіймаємо угору, ось так. І робимо таку складку десь на половину оцієї сторінки. Ось так. Перевертаємо. Так. Потім беремо до цієї середньої лінії оцю сторону опускаємо таким чином. Ось так. А зверху виходить у нас трикутник. Придавлюємо його. Те саме роблю з іншого боку. Перевертаємо та загинаємо ці куточки. Ще можна зробити білі кружечки.